Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди «Сокіл». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою з рахунком три один. Як то кажуть, жали, жали і дожали. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, за рахунок чого саме вам сьогодні з- вдалося здобути три залікових пункти.
Ну, враження по грі е, сильний суперник. Сильний в плані іменно командний. Він, як команда вони е, с- сильна. От, я їх так, ну, вони молодці, в общем.
С- Схвачені, так?
Да, да, вони, вони як команда дуже сильні. Е, та що, да, жали, жали, були куча моментів, ну забули те, що змогли забити. Ну, якось так. Ну, я сказав хлопцям, якщо ми вже цей тур не виграємо, то ми, бляха, ну, можна зніматися. Смисла, ну, якщо немає. Бо у нас, ну, у нас цілі максимальні, тому
Так, у вас не було вибору.
не було взагалі, у них не було вибору точно.
<laughs>
Були б без, без футболу б, мабуть.
Е, Ключові гравці сьогоднішньої гри. Хто, на твою думку?
Вася, Вася, Василій Дученко.
<laughs>
Це хлопець, який забив перший м'яч, він, він молодець, він тренується вже другий чи третій місяць, і він заслужив цей гол і стати найкращим гравцем. Бо як-не-як, це був перший гол, який, можливо, над, над, надломив хід гри.
Як, як, як сказав ваш тренер, перший гол в його кар'єрі.
Да, <laughs> це точно, так це правда. Це перший гол в його кар'єрі.
Повністю з тобою погоджуюсь. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.